Усім привіт! Ви дивитеся Факти ай сі ті ві, я Анастасія Кожушко, і це щотижневий огляд прогнозу погоди. І до нашої розмови вже приєдналася синоптикиня Українського гідрометцентру Наталя Птуха. Наталю, доброго дня!
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Розкажіть, будь ласка, якою буде погода цими вихідними?
Е, Так, на вихідних в нас будуть досить динамічні атмосферні процеси за рахунок того, що із заходу надійдуть атмосферні фронти, вони зумовлять коливання тиску, вологості і, звичайно, принесуть з собою опади. Завтра говоримо про опади, тобто в суботу по території України в нас опади у більшості регіонів, окрім південного сходу. Е, Потім в неділю і в понеділок в основному опади залишаються на правобережжі України. Це вже будуть опади у вигляді короткочасних дощів, е, подекуди можуть бути значні дощі, особливо по, там по правобережних районах. Е, Під час гроз це можуть бути місцями град та шквали. Знову ж таки, такі явища, як град та шквали, вони досить локальні, але саме синоптичні умови є такими, що складаються передумови так, що можуть бути такі процеси. Де саме вони будуть, це вже треба безпосередньо слідкувати за попередженнями з кожного нашого регіонального центру в кожній області, які є, і там якби ці попередження оновлюються і можна за ними слідкувати. Але з приводу температурних показників, то е, ситуація сильно не поміняється у більшості регіонів, але ось у західних областях буде трошки нижчі температурні показники, тому що у західних областях все ж таки більше будуть впливати ці атмосферні фронти, е, більшу частину доби, скажімо так, буде хмарно, волого, і тому температурні показники також дещо будуть нижчими. Ніч – це всього плюс п'ять, плюс десять, а денні максимум у західних областях плюс десять, плюс сімнадцять ось найближчими днями. Нарешті території нічна температура в межах дванадцяти-вісімнадцяти тепла, а денна комфортна двадцять два — двадцять вісім. Трошки інші значення в нас будуть хіба що Житомирщина, Вінниччина, а двадцять п'ятого числа ще Київщина і Черкащина, за рахунок того, що ми будемо, ну якби ці області будуть знаходитися між прохолодним заходом і більш теплим південним сходом, тому там вдень буде температура від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Загалом ось така в нас синоптична перспектива на вихідні і початок наступного тижня.
От детальніше, якщо можна, розкажіть про погоду з понеділка. І коли вже нарешті потепліше, коли чекати на сонце і на теплу вже літню погоду, бо скоро ж літо.
Е, Ну так, в принципі, е, досить тепла погода по- буде в нас зберігатися і на вихідних також по південному сходу України, частково центральній області. Е, Починаючи з понеділка, дещо послабшають е, ці атмосферні фронти, вже будуть не такі інтенсивні, але все одно якоїсь такої повної стабільності, повного, наприклад, впливу антициклону, там, щоб без опадів було, м, на наступному тижні також не очікуємо. Є певні перерви, є певне підвищення атмосферного тиску, відповідно, припинення, там переважно це північні області, трошки менше буде е, опадів, але ось у західних і також по південно-східних областях на наступному тижні все ж таки короткочасні дощі часом у нас будуть. Е, По південному сходу вони будуть зумовлені е, певною, певним зниженням атмосферного тиску над Чорним морем, там буде утворюватися локальний такий якби циклонічність, тому там можуть бути атмосферні фронти і дещо впливатимуть вони на південний схід України. А у західних областях залишається той самий атмосферний фронт, він трошки буде видозмінюватися, е, втрачати свою активність, але все одно така нестабільність, переважно вона в денні години буде проявлятися, коли ось е, у другій половині дня почне прогріватися м, приземна повер... ну, поверхня землі і приземний шар повітря нерівномірно також буде прогріватися, можуть розвиватися ці конвективні, тобто купчасто-дощові такі хмари і подекуди локальні процеси грозові. Е, Поки так зберігається ситуація, але температурний фон е, буде, ну, досить комфортний. Е, В нас в нічні години залишається ось на двадцять сьоме — двадцять восьме число, це в межах одинадцяти-сімнадцяти градусів, а в денні години двадцять два — двадцять вісім. Трошки прохолодніше, знову ж таки, у західних областях, там ніч шість дванадцять, а в денні години п'ятнадцять двадцять один.
Наступної неділі вже перше червня. Е, якою буде погода в перший день літа та чи зможемо вже нарешті відкрити пляжний сезон? Якою буде температура води?
Е, Ну, по-перше, ще до першого червня у нас також там двадцять дев'ятого, тридцятого, тридцять першого там все ж таки ще можуть бути місцями короткочасні дощі, але якраз таки починаючи з першого червня, е, вже у більшості регіонів, там першого, другого очікуємо, що буде посилюватися е, вплив поля підвищеного тиску і вже опади е, припинятимуться більш глобально, скажімо так, по всій території України, і вже буде їх менше. А температурний фон залишається поки що особливо без сильних змін. Е, Не холодно відносно вже буде, але і ще не надто спекотно. Е, Нічна температура дванадцять-дев'ятнадцять у більшості областей, це ось на початок, е, ну, останні дні е, травня і перші дні літа, а в денні години двадцять два — двадцять дев'ять. Знову ж таки, трошки прохолодніше у західних областях. Ніч шість дванадцять, вдень від чотирнадцяти до двадцяти одного градусу.
Е, з приводу температури моря.
Е, Наразі температура моря в нас становить близько дванадцяти-чотирнадцяти градусів, це ще досить мало, але, звичайно, впродовж тижня і ось таких температурних показників по півдню країни в межах двадцять п'ять і вище, звичайно, буде певний прогрів, тому на кілька градусів, е, підвищаться показники, але, е, за рахунок того, що це вода, вона прогрівається повільніше за повітря, тож, ну, на наступні вихідні, ну, думаю, ще зарано, хоча це вже більше залежить від особливостей кожної людини і організму і наскільки пристосовані до прохолодних або таких свіженьких температур води.
І давайте детальніше поговоримо про погоду у столиці, якою вона буде наступного тижня.
Е, Впродовж вихідних досить буде вона така динамічна, тому що у нас будуть проходити оці, впливати атмосферні фронти на територію Київщини. Е, Тож готуємо парасольки і слідкуємо за попередженнями, адже можуть бути і шквалисте посилення вітру, місцями е, град, але це треба якби уточнювати. Знову ж таки, як я казала, це досить локальні процеси, їх з великою завчасністю просто неможливо прогнозувати. Е, надалі, починаючи там з двадцять п'ятого числа, у нас також короткочасні дощі можуть бути, двадцять шостого в нас вночі ще дощ, а ось в денні години вже без опадів. І двадцять сьомого, двадцять восьмого травня також у нас переважатиме погода без опадів у столиці. Температурний фон залишається, ну, досить комфортний, як на мене. Температурні показники ніч від тринадцяти до шістнадцяти градусів, ну, ось в основному так, в середньому, а денні години, ну, під час дощів ось вихідними буде трошечки нижче, звичайно, температурні показники, але все одно близько двадцяти залишається. А ось коли вже опади будуть поступово припинятися, то, звичайно, вже і показники також будуть підвищуватися. Нам двадцять шостого травня, наприклад, можуть бути двадцять три двадцять вісім навіть, двадцять сьомого і двадцять восьмого числа від двадцяти трьох до двадцяти п'яти. В основному можна зазначити, що це один з найкомфортніших температурних проміжків для організму людини.
Чи характерна така погода для кінця травня? Чи, можливо, це все ж таки природні аномалії?
Ні, ну зараз якраз таки така погода досить характерна для кінця травня, можна сказати, класична, якраз таки травневі грози, дощі, це добре і для аграрного сектору, що нарешті в нас, ну, зволоження нормальне. До речі, за рахунок того, що в нас ось проходять зараз атмосферні фронти з дощами періодично, то і пожежна небезпека зараз не, ну, невисокого класу, там локально можуть бути по деяких південних регіонах, Окремі метеостанції фіксують, що певне підвищення пожежної небезпеки, тож треба бути там десь уважніше з у поводженні з вогнем. Але загалом по території України то такий клас пожежної небезпеки, який поки, ну, не сприяє тому, що якщо десь буде загоряння, до швидкого його поширення. Все ж таки вологи в ґрунті достатньо, і також це добре для аграрного сектору, як я вже зазначила, тому що тривалий час була особливо там посуха по південних регіонах, по деяких центральних досить вони потерпали від цього. Зараз трошки покращується ситуація, тому такі погодні і синоптичні умови досить класичні, їх можна взагалі назвати для травня, і досить сприятливі як для агросектору, в принципі, і для людської діяльності.
Дякую вам, Наталю.
Дякую вам, гарного дня!